Всім доброго дня, бажаю здоров'я, слава Україні. Е, Не виходив на зв'язок, е, працювали та м, хотів е, сказати таке. Получається, хотять підняти зарплату військовим, які в тилу. Хочу сказати, що біля нуля теж є тил. І, допустим, зараз я знаходжуся, в мене до нуля тут вісім кілометрів. І це вже тил. Коли ти сидиш за сто кілометрів, двісті, п'ятсот, тисячу, понятно, що тил. Ну, є тил і тут. Якщо, панове президенти і наша влада, якщо ви вже підіймаєте зарплатню, то підіймайте її для всіх. Як це? Там підіймають, а тут ні. Ну, я, наприклад, я кухаром, от, го- готую їсти, потім там їжу розвозять і все таке. Ну, соответственно, ну, я не отримую ту сотню. Ну, в мене її немає. То для таких, як ми, то, будь ласка, ну, якщо робите, вже підіймаєте зарплатню, то підіймайте її для всіх. Ну, у нас в армії тут ми всі однакові. Ми прийшли робити одну роботу. Всі. Є електрики, водії, і кухарі і так далі. М. Хлопці, які займаються строительством, бліндажі строять, і вони не отримують сотню. М. У них, да, ось сотню отримують тільки ті, хто е, от, е, тобто приймає участь в бойових діях. М. Так що, ну, будь ласка, влада, якось обдумайте це. Слава Україні!